11 людей, пошкоджені житлові будинки та навчальні заклади. Загалом понад три десятки споруд. Хронологія подій у репортажі Андрія Анастасова.
Понеділок, 10 ранку. Спершу ворог запустив над Одесою розвідувальний дрон і вже за кілька хвилин атакував середмістя балістикою. Ракета, попередньо «Іскандер-М», влучила в непрацюючу адмінбудівлю і майже повністю зруйнувала її. І все це посеред житлового кварталу зі щільною забудовою.
Зараз будівлі, які знаходяться поруч, житлові будинки, рятувальники проходять по цим будинкам для того, щоб впевнитися, що немає постраждалих, немає загиблих. Плюс до нас є дзвінки, є виклики про те, що люди заблоковані в своїх квартирах через удар, не можуть відчинити двері, і тому рятувальники надають допомогу і по відчиненню дверей, де знаходяться люди.
Поранені 11 місцевих жителів, восьмеро з них зараз у лікарні. Одна жінка у важкому стані. У постраждалих здебільшого осколково-вибухові травми кінцівок. Нагадаю, минулого понеділка росіяни також атакували середмістя Одеси балістичною ракетою. Тоді загинуло 11 людей та півсотні зазнали поранень. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.